Добрий ранок. Сьогодні, як ми і обіцяли, приїхали погатити карасиків. Так, на Поплавчаночку, на спінінговому каналі. Але, але це дуже прикольно. Вчора ми з Катрусею знайшли таке цікаве місце, де дуже класно ловиться щука. Ну, щука це вже не цікаво <laughs> після вчорашньої рибалки. Ось карасик якраз буде круто. Приїхав я сьогодні не один, зі мною Катя, Саня Мазуренко буде нас вчити ловити карпіків. Так, що тут у, у Екатерини Михайловни, що тут, Катруся, в тебе?
Шок-контент. Тут шок-контент для твого каналу, бо дивись, тут такі черв'ячочки, дивись.
Да? В тебе що, храпаки потікали?
Потікали, да, потікали.
А вони силіконові чи ні?
Ні, це настоящі.
А, настоящі? Нічого собі.
Дивися такі.
Клас! А це семечки, да? Будемо їсти?
Да.
Ну, давай.
Попробуй вкусненькі.
А ну давай.
Вкусненькі дуже пробуй.
Нічого так, нормально. Ну що, друзі, у нас такий, получається, як це називається? Катя, як це можна назвати цю рибалку?
Дружній у нас виїзд. Е, да, трошки, Саня, ти в дитинстві ловив карася, але зараз все вже по-інакшому.
На, на карасика, да? Да.
Зараз тобі вже не бамбукова палка.
Да, в мене була бамбукова удочка, був такий пір'євий поплови, поплавець, да, чернігівська була в мене жилочка, але мені, в мене дядько служив, якщо я не помиляюсь, десь там за кордоном, і він нам пересилав японську модну жилку, яка в нас, вона у нас лежала декілька років, поняла, там років п'ять, мабуть, і ми з, з татом ходили на, рибо, на риболовлю, чіпляли на цей, поняла, бамбукову вудку і ловили карасиків, коробчуків.
Поплавець, да. О. Угу.
Пробиралися помацьки, повзком пробиралися на платну водойму. То, да, да, ми на, на, на велосипедах приїжджали, і риболовне хазяйство було в нас там, не пам'ятаю населений пункт, біля Дніпродзержинську.
А не на джипі заїжджали, да?
Ось ми туди проповзали і гатили отаких коробчуків, і потім у мішку <laughs> виносили.
А то ти ще й браконьєр.
Звісно, ви що не знали.
Папуга.
Но тряпки не сипав в дитинстві.
Папуга. Да.
Ні, тряпок не було, тільки-тільки поплавчанки. Що, як ми будемо ловити, розказуй.
Е, дивись, е, ми замішали мені тобі прикормочку, вона поки має постояти, не питатися води. Поки ми з тобою складемо оснастки. Зараз же не треба дядька, з, хто може там передати якимись путями е, леску з Японії.
Mm. Контроб...
Да.
Контрабанду, да, з Японії?
Зараз можна зайти в магазин Флагман і купити класну леску. У мене це все є.
Ага.
І ловити ми будемо, я взяла нам дві ультралайтові вудки, подивись.
Нічого собі.
Це так, дуже.
Бистро, бистрого строю, да? <laughs>
Я взяла на всяк, на всяк випадок ще одну скатуху. Я не люблю таким ловити, але
Чу, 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 слухай, слухай, чуєш? Чуєш, скажи мені, а що є на Поплавчанка там, типа, строй якийсь чи ні?
ну, є такі ж більш хлібкі або більш, да, є, є таке.
Щось, щось є, да? О, ну слушай, це, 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 це пожарні вудки.
Це да, це просто ж, ну,
Як це вони називаються? Суперлайт Маскот.
маскот.
Нічого собі. Бачите, друзі, ось таке зараз покажу вам. Дивіться, ось така у нас вудка. Ось, бачите? Чи ні? О, на катрусі фокус. О!
Саня, ти її, вона взагалі п'ятиметрова. Ти відчуваєш, яка вага легесенька?
Да? Ось така, ось така от вудочка у нас, бачите? Прикольнюсінька. Та ні, слухай, вона взагалі невесома.
Вона невесома, реально.
А ну-ка. Смотримо.
В кадрі що було, вона просто невесома, дивись.
Дуже, друзі, дуже-дуже легко. Зараз я розкладу. Ну, це якраз під таку ловлю, як ми зараз з тобою приїхали, да?
Так, так, ідеально.
Чисто, чисто під карасика, ну.
Це мої улюблені вудки, бо ними реально ловити одне задоволення. Вони легесенькі, знаєш, це як на ультралайт ловити щучку.
Слухай, ну дійсно. Слухай, а якщо, а якщо попадеться нам якийсь коробчук такий моцний?
Ну, дивись, ця, ці вудки розраховані на невелику рибу, невеликого коробчака так. Ми ж не збираємо, ну, якщо тут сяде короп п'ять кілограм, то ми просто воду з ним поліземо.
Да?
Ну, звісно. Прикинь? А що?
Ну, якщо що, у нас є Саня, буде спасати.
Саня Коропятник, він розбереться по-любому.
Сразу, да? І його нахрапом на нього пригне і все.
Е, я взяла ще вудку про всяк випадок з катухою. Я не люблю ловити таким.
Ага. Я теж не люблю, да.
Ну, а якщо нам треба буде дальня дистанція, так, на, про всяк випадок.
Отуди під, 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 під гузирі, да, кинути, то ми.
І все, зараз прив'язуємо з тобою оснасточку, все є. Е, якраз у нас, рахуй, кашка настоїться, у нас будуть готові.
Угу.
Завжди я приїжджаю, роблю кашку, поки вона стоїть, в'яжу вудки.
Угу.
Так що погнали.
Клас. Так що, друзі, зараз кашка у нас добухає і будемо.
Добухає. Да.
Добухає, звісно, і будемо ловити.
А, а жалко, що не ми з тобою, да?
Слухай, та я вже взагалі, я вже другий день приїхали на суху.
<laughs>
Що це робиться таке? Чим ми будемо ловити сьогодні? Що це нормально воно роб...
Це дуже хороша каша.
Працює ця фігня?
Да, да, це спортивна серія, вона вже відкрита давно, але понюхай.
Да? А це що? А, це, а, це, мабуть, Пугач робив чи що? Да, Пугач робив.
Да, це ще Пугач робив, да.
А, ми ж їли на виставці таку фігню з ним.
Да, ну просто вона відкрита, а відчуваєш, який аромат?
Да? А ну. Ну, клас. Ну, побачимо, як воно буде ловитися на цю штуку.
Ну, добре.
Добре, да? Да? Отвічаєш? А отак зробиш? Все.
Фу, блядь, черв'яки були.
Так, Михайло, все, чіпляємо, да? А це треба на оцей коннектор, да?
Да, ти відходь туди, за коннектор.
Ага, ну.
Настав той день, віж, Саньок, коли я тобі щось.
Коли ти мені в'яжеш, да, щось, ну давай.
Та.
Я, я би <laughs> сам би прив'язав, але ж ти наполягаєш, ну ладно, ну ладно.
Чекай, чекай, не так швидко. Ну. Скажи, як класно, коли тобі хтось щось в'яже, правда?
Та взагалі круто. Бачите, у мене опція є своя Катя рибалка на рибалці, яка, блін, прив'язує <laughs> мені гачки, да?
Ну от. <laughs> Ну, от так от. Пощастило тобі, да?
Да.
Всього, всього чотири роки ти мені в'язав, щоб дочекатись цього <laughs> моменту.
Так, клас.
Так, а ну довжина нормальна? Ну, трохи короткувата, да.
Ну, за, за, за короткувату трошки.
Ну, ой, ну можна перев'язати.
Да? Ну давай перев'яжемо. Да, Саньочок вже он закидає. Що там, Сань, клює? Так, друзі, ну що, готуємо нашу оснасточку. Значить, буду використовувати ось такі гачочки. Ультрафідер Флагман, Барбет, десятий номер, а це що?
Або ці можна, Саня, оці теж можна.
О, це дванадцятий.
Це теж десятий.
Я думаю, що нам під нашу рибку підійде якраз оці дванадцятого номеру, тому що тут карасик не крупний.
Та, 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 поменше.
Є у нас, дивіться, ось такий класний набір грузиків на будь-який смак.
Угу.
Бачите, тут від нуль цілих сімнадцять десятих грамів до одного грама, щоб ми могли...
Такі тендітні оснастки в'язати.
Да, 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 да.
Супер тонка волосінь, подивись.
На... А нормально вона витримає, да?
Так, так, вона витримає.
Да, витримає.
Ми на неї постійно ловимо.
Угу. Ну, ось от така у нас волосінь. Це все Катіна і Сашина. Я собі ще не, нічого не купував, тому що це дуже-дуже рідко я їжу ось на, на поплавець ловить.
Поплави-, поплавочки найменше два грама у нас є в наявності.
Угу. Ну, я думаю, що, я думаю, що типу таких, да, нам треба.
Це вже готова от оснастка якраз на цьому всьому.
Ага. Ну, все, все, давайте, давайте, давайте вже лупити ту рибку.
Да? Беремо стопорок.
Перший, да? Чік.
Я це можу робити не дуже швидко іноді, тому що я вже сліпа.
Вже під чуть-чуть, чуть трохи стара, да, вже все.
Так.
Я ж тобі казав, що вже в совбез треба очередь займати.
Ну, я вже там давно взагалі-то.
Вже давно, да?
Так, стопорок, далі поплавок, далі ще один стопорок. Другий стопорок, то мене Саня навчив, е, прив'язувати для того, щоб якщо у тебе відірвається, відірветься гачок, щоб в тебе не втратився поплавець.
Поплавець, правильно.
Да. Так, є. Далі прив'язуємо гачок. Гачок оцей, да, маленький, дванадцятого номера візьмемо.
Ну, давай.
Чекай, десь я вже його дістала.
А, ти його клала десь, да, ось, да.
О, о. О, а поки ми там з тобою розмовляємо, как би.
Що ти там, Саня? Карасика спіймав. А ну покажи, бо там крім твоїх долоні нічого не видно. Та ти що? Слухай, клас, оце жарьоха буде.
Та. Ти такого собирався жарити?
Да, а що? Тоді самі вкусні карасі. Я інші, я здорові, коли ловлю, я їх нафіг випускаю, вони мені воняють, ті здорові карасі.
Не.
Пам'ятаєш, ми взимку з воротняком налупашили карасів?
Та.
Так я пару штук взяв, я їх не їв. Ну, вони ну, взагалі ніякі на, на смак. Не сподобалося. А, ці, <coughs> а це буде як семечки.
Так, от при... І нам треба тепер, ну так, навскидку можемо одразу декілька, у нас два грами поплавець, отак от трошки піднімемо. Десь треба сантиметрів п'ятнадцять залишити отак от над гачком.
Да.
А далі ми маємо відміряти вже від вудки. Ну, зараз навскидку закинемо грузиків, але якщо буде треба, ми докинемо ще.
Грузики, да.
О, щось починає в мене там клювати навіть. І це, слухай, це як на цей, як на мікроджиг. Пошавелив і одразу клюнуло. Так, Михайловна, ну давай мені. Я візьму трошки отой.
Візьми два шарика і чітко на поплавок кидай.
Трошки, трошки кашки собі. І закинемо, друзі, ой, туди, отуди. Ай, хорош!
У тебе все, я рибу вже витягнула.
Я думаю, думаю, що это... Ты думаешь, что это рыба?
Да?
Да. Ой, сошла. Сошла. О, все. Забомбив поплавець свій.
Тут саме головне гарна прикормка і свіжа насадка.
О, у Сані клює, у Сані клює. Друзі, гляньте, оце, це трофей. Це трофей ще, дивіться. Дивіться, який гарний парась. Кать, це парась, це не карась, це парась.
Все прикольно.
Та, звісно, прикольно, слухай. Да. Друзі, ну що, у нас клює, це круто, дуже круто, що у нас клює.
Дивись, я отак от буду сюди ближче ловити, а ти кидай. Воно, до речі, отут от, де ми кидали разом, третій теж це і є.
Так, почіпимо білесенького, білесенького храпачка. О, отак от все. І туди його.
Це на такого, на такого карасика можна взагалі під чотирнадцять і гачки.
Туди.
Дивись, метр на
Яка? Пішов, карась пішов. Ось, бачите, на білого. На білого пішов. Так, давайте.
Як виклав, як виклав, як виклав.
Ото, ото поклав, ото поклав.
Оце класична карасьова покльовка.
Да, друзі, дивіться.
Ну.
Ось він, ось він красень. Ой, у Каті, у Каті пішов.
А в мене знов за, за жопу. Я вже четвертого карася багрю. Ти, да, робиш?
Да, просто білий почепив, щоб він живий був. І все. Так, а ну що там?
О, покльовочка, покльовочка. Чекаємо, чекаємо, щоб він нормально підсів. Давай, братанчик, давай, клюй. Клюй, клюй. О, о. Там в мене, до речі, ж знімається все. А ну, покажи, що там. Вон, бачите, як Катя, Катя ловить, браконьєр. Два хропака сразу одягла, щоб, щоб, щоб то його було. Да, Катя?
Ну?
А ну. То капець, ото капець.
Ти такого теж будеш жарити?
То, конечно, міг би пожарити, але ж ти його випустила. Коротше, клює, клює, викладує, як бачили, там ловлю взагалі там на соплю. То спочатку щось він там капризничав, а зараз взагалі, ну, клює там на, на все підряд. Бачите, он тупо на соплю. О, і такі карасі, це будуть семечки, просто будуть семечки. Ну, знаєте, іноді реально дуже прикольно після спінінгової ловлі отак от приїхати та половити ось таких от карасиків, нажарити їх. Віддихнути трошки від судаків, щук, бачите, тупо.
Сань, подивись.
Та взагалі, ти, мабуть, на Fish and Drugs ловиш.
За сраку опять.
Я придумав, до речі, Fish and Drugs слоган. Fish and Drugs, риба клює навіть сракою. І це постійно так.
Слухай, ну на таку роздачу потрапляєш раз в житті. Ми з тобою вчора потрапили на рибу і сьогодні, да?
Слухай, я, блін, я, я, я останній, останній раз отака роздача в мене була, колись там, мабуть, там в дві тисячі шостому чи п'ятому році у нас на залив, Калоша називається в Дніпродзержинську, зайшов карась, ну але ж він був такий крупніший.
Так звикнеш, що
І так от тупо в лататі, Катя, отакі карасі просто один за одним клювали. Це тобі не цей, не той.
це не на платнику ловить, да?
Бачиш, це не платник, це, блін, у нас он. У мене, бачиш, на соплю навіть без клювання. Просто підіймаю, він без клювання, ось така рибина сідає. А може, то ми пригорнули тою прикормкою, поняла, що ми закормили?
Ну ми по-любому стянули прикормкою, по-любому.
Бо, блін, вона так пахне. І, до речі, <laughs> якщо ви, може, бачили, як ми з Пугачем отаку прикормку їли на виставці просто ложкою. І все з нами добре, навіть не цей, не пронесло.
Не прокакався?
Ні, ну Пугач, якщо він мене не обманув, то каже, що там все натуральне. І він, да, він, до, він, до речі, їв зі мною. Тому я думаю, що якщо б там була б хімія, то він би це не робив би. Так, ну що, у нас Під, да, підсумок, підсумок, ну, Катрусик, да, підсумок такої двохгодинної риболовлі.
Це мій самий великий.
Відро карасів. Відро. Дуже круто. Оце відірвалося.
Угу.
Скажи.
Це мій самий великий ти піймала.
Да? Твій карасик.
Да.
Ну добре, твій так твій.
Ні, ну ти його зажариш все одно.
Я його зажарю.
Щоб до тебе зараз прийти в гості, я би поїла. От сама чистить, да.
Поїла, да, щоб ти не чистила?
Щоб ти все начистив. Ну, до речі, я думаю, що ви знаєте, але Саня дуже смачно готує. Він вміє робити все. От то, що ці будуть карасі смачні, і ти, падлюка, по-любому скинеш це в групу.
Стопудово, стопудово.
<laughs> І я буду сидіти.
І думати, що я не взяла. Коротше, друзі, дуже-дуже круто ми половили. Це, знаєте, так відірвався, таке повернення в дитинство, бо дуже я давно не ловив на поплавчанку, дуже класно.
Ну.
Такі відчуття, особливо коли на кожному закиді ніяких секретів, крім класної прикормки і свіжої наживки немає.
Так. Ти свіжої наживки.
Ну і головне ловити рибу там, де вона зараз є. Таку точку ми з Катєю знайшли, да, прослизилась і класно, <laughs> класно дуже половились.
Я аж прослезилась. Да, згадала дитинство.
Ну, думаю, що це перше і останнє відео на поплавчанку на моєму каналі.
Не зарікайся. Ні, до речі, якщо вам сподобалось, скажіть.
Не, ну, як, ні, да, подобалось, напишіть, ми обов'язково будемо знімати такий контент.
Я буду з нього оренду за удочки брати.
За вудки брати, да. А я, по-, а я потім розбагатію і куплю собі, а продам один спінінг і куплю собі одну поплавчанку.
Карасями смаженими. Ні, Сань, я за карасі смажені в оренду.
А, ну да, ну да, будеш в оренду брати. Е, друзі, до речі, от зараз ви бачите ку ар-код на себе на екранах, можна його відсканувати, і цим ви зможете допомогти Збройним силам, які боронять зараз нашу країну. Це фонд, який заснували наші риболови-спортсмени, які збирають саме для бійців, які з нашого племені, так сказати, рибалки, спортсмени, які зараз знаходяться на передовій.
Риболови. Так.
Тому донатьте на Зе Се У і наближайте нашу перемогу. Ну а на цьому, Катрусік, кажемо всім пока, побачимось в наступних відео.
І слава Україні!